Добрий день всім, з вами Ольга Ткаченко, і попереду вас чекає короткий комплекс на все тіло. І для початку налаштуємось на спокійний ритм дихання. Для цього через сторону підніміть руки з вдихом і повільно з видихом опустіть. Робіть максимально комфортно для себе, максимально повільно, не поспішаючи. Далі переходьте, сидячи на сіднички, ножки витягніть прямо і почніть трошки рухати стопами на себе і від себе. Поставте руки ззаді за спиною для того, щоб тримати рівно спину, і починайте працювати лівою ногою, заводячи з видихом стопу до стегна. З вдихом ми ногу випрямляємо, з видихом кладемо стопу на внутрішню поверхню стегна. Зробіть глибокий вдих і з видихом зробіть нахил до правої рівної ноги. Ми намагаємось витягнути спину маківкою до пальчиків на ногах, тримати повільний ритм дихання і зосередити всю свою внутрішню увагу на м'язах. Залишаємо ліву руку на правій стопі, можна не триматись, а витягувати, можна взятись по можливості за стопу. Правою рукою тримаємось за ліве стегно. Не забуваємо про повільний цикл дихання і свою власну амплітуду. Далі ми розкриваємо ліве колінко ще більше, розкриваємо проміжності, натягуємо носочок правої ножки на себе, вирівнюємо максимально спину. З глибоким вдихом витягуємо руки нагору. Можна залишитись в цьому положенні, притримуючись прямої лінії по спині. Можна взятись у ліктьовий замок. І намагаємось максимально тримати пряму лінію на спині. Далі, ще далі розкриваємо ліву колінку і починаємо легенько перекатуватись на передню частину стегна правої ноги. Робимо комфортний для себе накат.
І затримуємось у цьому положенні. Виштовхуйтесь руками, витягуйте шию, маківку. І нагадую про повільний цикл дихання. Повільно розвертаємося, повертаємось з двома прямими ногами. І починаємо так само працювати з правою ногою. На вдосі витягувати ногу прямо, на видосі тримати її стопою до внутрішньої поверхні стегна. Працюйте повільно у своєму ритмі дихання. Зробіть вдих руки через сторону і з видихом нахил до прямої лівої ноги. Намагаємось витягувати хребет по напрямку до лівої ноги. Робимо повільно підйом і нахил правою рукою чи у сторону ноги, чи робимо захват за стопу. Ліва рука при цьому направляється на праве стегно. Робимо повільний підйом. Розкриваємо ще більше колінку і знову витягнули рівну спинку і зробили нахил уперед. Тримайте пряму лінію уявно від попереку до маківки. І знову ми починаємо повільно накатуватись на ліве стегно, на передню частину.
І затримуємось у цьому положенні, тримаємо, відштовхуємось руками, тримаємо рівно спину, витягуємо свій хребет за маківку. Ще один повільний вдих. І повільно розвертаємось у попереднє положення. Витягніть спину, піджміть до себе ближче ноги, стегно торкається живота, візьміться за великі пальчики чи за стопу і намагайтесь, тримаючи рівновагу, підняти свої ноги. Якщо у вас не виходить зробити цю вправу, можна почати з підйому однієї чи іншої ножки і залишитись на цьому рівні, чи спробувати вирівняти обидві ноги. За бажанням можна спробувати розвести дві ноги у різні сторони. Тримаємо баланс. Повільно з'єднуємо ножки, тримаючи їх паралельно підлозі, і відпускаємо свої долоні. І повільно, поступово опускаємо все тіло на килимок. Розслабте зараз все тіло від стоп до маківки. Пройдіться по кожній м'язі. Відчуйте, поспостерігайте за кожною м'язою на своєму тілі і не забувайте підписувати.